Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Будемо вдячні вам за підписку на канал, а також вподобайки та коментарі під нашими відео. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон зареєстрував в Конгресі США оновлений законопроект про ленд-ліз для України. В інтерв'ю Главреду колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії Микола Маломуж розповів, чого чекати від нового ленд-лізу та яку зброю в його рамках можуть передати Україні.
Да, я слухаю, да.
Є, якщо можна, я хотіла вас попросити прокоментувати от нещодавню заяву республіканців з приводу нового законопроєкту про ленд-ліз, який вони мають вносити. От вже зареєстрували на сайті Конгресу цей законопроєкт. Власне, вже це друга спроба Сполучених Штатів впровадити ленд-ліз. Власне, чим, наскільки зараз вона може бути вдалою, на вашу думку?
А, ну, в першу чергу, е, ряд республіканців, конгресменів і сенаторів відстоюють позицію підтримки України. З рахунок того, що переглядаються програми підтримки нової адміністрації, ще старі контракти будуть виконуватися і поставки будуть йти, але це ще не системне забезпечення нашої армії всіма видами зброї на найближчу і більш далеку перспективу.
Мгм.
Але Трамп не готовий е, прямо передавати зброю, техніку і боєприпаси, і фінанси, е, як ми скажемо, без е, оплатній основі. Він або компенсаційні ресурси, тобто ресурси, які він хотів би мати, е, в процесі співробітництва з Україною, це земельні матеріали, про що він сам говорить. Але з іншого боку, надання якраз військової допомоги, це перше роззброєння техніки і всіх видів, так сказати, новітніх систем, ну і, зрозуміло, боєприпасів, передбачав би компенсаційне повернення або, відповідно, передача в ленд-ліз, тобто на значить, безоплатній основі, але з перспективою повернення після війни і, відповідно, з частковою фінансовою компенсацією також після війни.
Мгм.
Але це формат все-таки забезпечення Збройних сил України, який легітимізується через Конгрес і Сенат, відповідно, підтримує, ну, зрозуміло, дає інструменти тоді вже самому Трампу, начебто не безплатно передавати ці види озброєнь, а, відповідно, по цій формі ленд-ліз.
Мгм.
Тоді він, як, як і е, керівник країни, і як бізнесмен, підкреслюю, начебто демонструє те, що він тільки тимчасово передає, мало того, передбачає за це компенсації от після війни, і, зрозуміло, це якби такий е, формат, е, ну, е, начебто гармонізації відносин. З одного боку, не, не губляться, як він говорить, інтереси США, не передається е, безоплатна основа і за рахунок, як він говорить, е, американців і, відповідно, бюджету США, а з іншого боку, це підтримка України в плані, так сказати, сприяння від проти агресії Російської Федерації.
Мгм.
Це вже реальна зброя, реальні, відповідно, боєприпаси, які будуть використовуватися на фронті. Тому логіка є в тому, що все-таки задіяти такий механізм, який не діяв при Байдені, тому що вирішили передати прямо Як через бюджет, фінансування, замовлення відповідно в великих компаніях американських і інших, і передача зброї безоплатно. Але тут якраз інший формат, який також передбачає поставки, може навіть більше, але в рамках уже нового проекту «Ленд-ліз», який раніше не працював. Тому що, я ще раз кажу, він був замінений на безоплатну поставку озброєної техніки адміністрації Байдена.
Угу.
При Трампі змінився якраз модель, яка не передбачає безоплатних передач, але відповідно в рамках цього проекту «Ленд-ліз» це передача в тимчасове користування з перспективами повернення компенсації те, що втрачено.
Угу. А е, як, на вашу думку, скоро може запрацювати цей законопроєкт, от, наприклад, якщо його узгодять у Конгресі і дадуть йому зелене світло все ж таки?
Ну, тут треба подивитися на скільки і реальність того, що всього відбувається. Це перша складова, це повернення, це продовження тих контрактів, які вже є.
Мгм.
І це забезпечення армії наших хвилює, що щоб ми були безперервно поставки озброєння техніки і боєприпасів і зараз, і на перспективу. Тому ми маємо перший проект, те, що отримуємо ще від старих програм. І друга ситуація, е, приймається відповідний закон, і я думаю, на протязі трьох місяців він може вступити в силу і вже продовжити е, всі проекти, які були, але в рамках ленд-лізу. Я думаю, три місяці достатньо, якщо діяти ефективно.
Е, Конгресмен-республіканець Джо Вілсон, який, власне, зареєстрував цей законопроект, е, коли про нього говорив е, у своїх соцмережах, то він говорив про е, переможну зброю. От, власне, яку саме зброю за ленд-лізом Україна може отримати, на вашу думку? І...
Тут якраз дуже важливо, тому що в рамках переговорного процесу ми набираємо зараз аргументи, е, ті, які дійсно дуже будуть критичні для Путіна в плані програшу на війні, а це види озброєння п'ятого-шостого покоління, і не одиниці, а сотні і тисячі штук. Ну, наприклад, це е, ті ж томагавки, ті ж, так сказати, атакамси, але не десять-п'ятнадцять, а, наприклад, декілька сот.
Мгм.
Це так же само системи протиповітряної оборони біля ось п'ятдесят-шістдесят, а не п'ять-шість. О, це, відповідно, касетні боєприпаси півмільйона, це е, каби високоточні, такі як в Росії, а американські набагато вище, теж можуть бути півмільйона і тому подібне.
Мгм.
Це який дасть явну перевагу на фронті, і в Путіна буде реальний програш, і перспектив виграти на війні не буде. Навпаки, буде програш по всім статтям, тому що ці засоби дають наскільки ефективно, що ні одні кількісні переваги Росії нічого не дадуть. Навпаки, буде паніка і будуть, відповідно, масові, так сказати, жертви. Тому це один із факторів, який буде забезпечений ленд-ліз. Поряд з оперативними факторами, які можуть діятися закрита частина, ми знаємо, поряд з економічно, енергетичним, це посадити ціну на нафту, відповідно, і газ, от, поряд з форматом об'єднання з іншими країнами в плані світопорядку і змусити Путіна вийти на безпеку, і включаючи і безпеку для України, гарантії, і для країн світу в плані допущення нових війн і нових ескалацій з боку Росії. Тому ленд-ліз може бути передовою моделлю забезпечення передовим озброєнням, технікою, високоточними боєприпасами, які однозначно, ще раз підкреслюю, дадуть перевагу нам на фронті над російськими, так сказати, збройними силами. Саме це буде, так сказати, да, програми забезпечення додатково, які були американські, які будуть вичерпуватися, і, зрозуміло, забезпечення з боку європейських країн. В першу чергу, як підняли питання, це Британія, Німеччина, Франція, Польща, Італія, Іспанія, скандинавські країни. Це більш буде довготерміновий процес, і зрозуміло, що Путін буде тримати позицію на фронті ще більш довго, буде ставити свої вимоги. Тоді можуть бути різні сценарії, але я ще раз підкреслюю, е, різні факторні моделі, які ми повинні сформулювати і для американців зараз в процесі переговорів з командою Трампа, і для європейців, а в плані світопорядку тоді і китайці, і індуси, і, відповідно, турки, це вже буде комплексне рішення тих проблем, які дозволяють створити стабільний світ і мир, не допущення ядерної війни, тому що це якраз це велика зацікавленість, а ядерну війну ініціює Росія. І, зрозуміло, припинення війни в Україні. Але це, я кажу ще, потужна підтримка тоді європейцями, в першу чергу частково американцями. Зрозуміло, це і аргументи самого ж Трампа можуть бути потенційно, що він задіє програми ці надання високоточної зброї, навіть і без передачі, але потенційно покаже, що він її передасть. І це він говорив якраз і Келлог, і інші в різних форматах, і економічні питання. Тобто зараз треба буде діяти тоді різнофакторними темами, які може давити Путін. Я знаю і Трампа, і Путіна особисто. Тут вони можуть піти на серйозні переговорні процеси, але в Трампа повинні бути надпотужні аргументи. Тоді Путін буде відступати і на полі бою, і політично, і, зрозуміло, в плані формування нового миру для України і для всього світу.
Микола Григоровичу, от за даними агентства Reuters йдеться про те, що Трамп наполягає на тому, щоб закупа... Європа більше закуповувала саме американської зброї і загалом більше вкладалася у війну в Україні, там, менше, ніж Штати.
Трамп президент, то він і бізнесмен. То він рахує гроші і хоче, щоб Європа, по-перше, тратила більше на оборону в рамках НАТО, своїх, відповідно, в рамках Європейського Союзу в плані підтримки України, і тратила на підтримку України за рахунок е- військових контрактів з корпораціями США. Тому зрозуміла його позиція. Він хоче отримати нові замовлення для зброї України від європейців, перше, як партнерів сьогодні України. І ось це в першу чергу безпека для Європи, тому що Путін рядом. Тому, зрозуміло, нехай Європа вкладається. Тут логіка зрозуміла, от, але вона така трошки, я скажу, примітивна, одностороння.
Мгм.
Тут тільки комплексне рішення, об'єднання зусиль США, в тому числі ресурсів зброї і Європи, от, відповідно, інші фактори, про які ми говорили, економічно, енергетичних і оперативних, і при залучення інших країн до безпекового сектору, глобальної безпеки. Оце працює. А як він буде секторально розбивати, воно буде затягувати війну, буде нова ескалація, а Путіну буде якраз перспектива цим користуватися.
Відповідно, як ви оцінюєте е, перспективи завершення війни?
А ми так довго можемо говорити чи ні, тому що мене дуже...
Ні, це, це буквально от останнє. Власне, е, як ви оцінюєте перспективи завершення війни? Якщо дійсно е, все ж таки в Конгресі ухвалять цей законопроект про ленд-ліз, і він запрацює, і якщо його не ухвалять, які наші варіанти?
В першу чергу, я просто, якщо ми задіємо всі комплексні заходи, не тільки от, е, затвердження ленд-лізу, об'єднання Європи і країн НАТО, європейського сектору в плані підтримки України високоточної зброї американцями, європейцями, британцями, відповідно, е, потужні впливи на персонал, на Путіна, на його сім'ю, на олігархів, на оточення, е, на формат дестабілізації суспільства в Росії, на економічний сектор і на падіння нафти, на об'єднання нового світопорядку.
Мгм.
Трамп був свій час ініціатором, коли він був президентом, Хельсінкі два назвали, а коли треба мир встановити в всьому світі, а подавити агресора. Оце все повинно спрацювати. Нам треба бути двигуном всіх цих процесів, тому що ми самі зацікавлені. Тоді ми переможемо за півроку, я прямо скажу, спільно.
Мгм.
Якщо оце себе роздобіяти, от відповідно американці будуть свою лінію гнути, що давай європейці, європейці недостатньо будуть задіяні, це буде тягнутися роками.
Мгм. Зрозуміло вас. Дякую дуже вам, Микола Григоровичу, за роз'яснення.
Всього доброго та успіхів.
На все добре, до побачення.